Всім привіт! Мене звати Костя і ви на каналі Run for Fun. На нашому каналі ви дізнаєтеся багато інформації для своїх тренувань, щоб робити найменше помилок під час підготовки. Сьогодні я вам покажу комплекс силових вправ для вашої бігової підготовки, який ви можете виконувати самостійно. Не забудьте підтримати канал вподобайкою, підписатися та поставити дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Силове тренування є дуже важливим для бігунів. Силова підтримка кору, головних груп м'язів, зміцнення сухожиль і зв'язок допоможе уникнути травм. Сьогодні я вам покажу комплекс 6 вправ, які допоможуть відчувати себе краще в підготовці перед змаганнями та в повсякденному житті. Для цього вам потрібно лише килимок, і вправи є не надто складними, і виконувати ви зможете разом зі мною. Перед цим вам потрібно пробігти крос 25-40 хвилин в залежності від вашої підготовки в другій пульсовій зоні, зробити розминку на місці від голови до стоп, і після цього ви можете бути готовим до виконання силових вправ. Перша вправа – це прес. Робимо його сидячи на карематі. Кут в коліні орієнтовно на 90 градусів, руки складаємо за голову, опускаємо корпус, робимо вдих, піднімаємось, робимо видих і скручуємося протилежним ліктем до коліна. Вправу виконуємо 12 разів, починаєте разом зі мною. Вправу починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Закінчились. Друга вправа буде на зміцнення спини. Перевертаємося обличчям до каремату, руки витягуємо вздовж корпусу вперед і працюємо таким чином, різноіменна рука-нога працює. Піднімаємо праву руку і ліву ногу. Вправу виконуємо 10 разів, починаємо разом зі мною. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Завершили. Наступна вправа буде відтискання від землі. Розташування рук комфортне для вас. Якщо вам вистачає сил, робите опору на стопи. Якщо важко, робимо з опорою на коліна. Виконуємо 8-10 разів. Вправу починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна вправа – бокова планка з скручуванням. Стаємо в планку на лікоть, лікоть під плечем, руку витягуємо вверх і скручуємося під корпус максимально глибоко, вертаємося назад. Це раз. Вправу виконуємо по 6 разів на кожну сторону. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Переходимо на другу руку. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Наступна вправа на зміцнення задньої поверхні стегна. Ми лягаємо на каремат корпусом, стопа на опорі на цілій стопі, друга нога пряма. Робимо вибивання тазу вверх і робимо паузу в верхній точці, зажимаємо сідницю. Паузу робимо на 10 секунд. Робимо на 6 разів на праву ногу, 6 разів на ліву. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Закінчили. На другу ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Закінчили. Наступну вправу будемо виконувати босим. Ми розуваємося, відходимо в край каремату. І наше завдання пройти своїми стопами тільки за рахунок пальців всю довжину каремату. Стараємося відвести пальці на себе максимально і захопити найбільше простору і проштовхнутися вперед. Таким чином пройти весь каремат.
Ви щойно побачили останню вправу на розвиток вашої стопи, а саме пальців ніг. Ми виконуємо 2-3 серії цих кругових вправ. Між вправами ми не робимо як такого відпочинку, а між серіями ви робите від 2 до 3 хвилин відпочинку, щоб відновитись. В сьогоднішньому відео ви дізналися про 6 силових вправ, і після виконання зі мною ви стали сильнішими, і ваш біг по дистанції буде продуктивним та економним. Я знімлю в наступних відео ще два комплекси силових вправ, які будуть складніші по складності, і кожен може буде обрати для себе, який йому підходить найбільше, і використовувати в своєму тренувальному плані. Не забудьте відео підтримати вподобайкою, підписатися на наш канал, натиснути дзвіночок, щоб нічого не пропустити у наступних відео.